Привіт, друзі! Я Олесь Вареник, і це перший випуск програми How Much. Ми в цьому випуску будемо говорити з киянами просто на вулиці на тему, скільки вони заробляють зараз і скільки вони мріють заробляти в Україні.
Працюю в сфері нерухомості.
Скільки заробляєте на місяць?
Ну, таке питання трохи не актуально.
Ну, дві-п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів на місяць.
десять. десять і більше.
Як в війну бізнес?
Люди повертаються, купують, інвестують. Ті, хто хотів купити раніше, скористалися змогою, те, що ціни просіли, і зараз активно. І, ну, і я скажу, добавлю, ціни вирівнялись на рівні вже до повномасштабного.
Військовий?
Військовий.
Ну, ви заробляєте так, як військові.
Як військовий, так.
тридцять, або якщо на нулю, то плюс ще за бойові.
Ну, є середнє, скажімо так, між цим.
Середнє? Чи не думали, як радикально збільшити ваш дохід? Які ідеї?
Ну, то хіба що на нуль поїхати?
А якщо не з цієї сфери, наприклад?
Я думав про невеличкий бізнес, власне, так. Ну, якщо ми вже так серйозно про це кажемо, у мене невеличке хобі медоваріння, і яке я хотів би в невеличке, маленький середній бізнес перетворити.
А, це максимально круто, всім, всій душею підтримую. Я хочу, щоб Україна була країною підприємців. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Насолоджуюсь життям.
А працюєте де, чи ви інвестор?
Я вже напрацювала.
Серйозно?
Да.
А скільки ви заробляєте?
Ну, достатньо.
Ну, скільки? Тисячу доларів, п'ять, два, п'ять?
Ні, між однією і п'ятью.
Один, п'ять? Ну, це круто. Займались бізнесом, чи може розмірковуєте про це?
Більше не розмірковую.
А, ви займались.
Да.
У вас успішний досвід?
Ну, достатньо, ну да, ну да.
Ну, якщо один п'ять, то, мабуть, що успішний. А який?
Да, ну, <laughs> секрет.
Якщо не секрет. Секрет?
Да.
Чим ви займаєтесь? Який род діяльності?
Плитка.
Скільки заробляєте на місяць?
Залежно від роботи.
Ну, на місяць в середньому, там, за три роки розбить, там, п'ятнадцять тисяч гривень, двадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять, двадцять.
Думали, як радикально збільшити ваш дохід?
Думав.
Які методи?
Німеччина.
Чи не думали про власний бізнес? Як з цим успіхи?
Поки що ніяк, треба капітал мати.
Ну, якщо створити бригаду з, там, з п'ятьох-десятьох працівників, брати підряд, то можливо просто заробляти з кожного працівника по десять-п'ятнадцять.
Можливо, можливо.
Працювали на роботі?
Барістой.
Барістою?
Я ні.
А скільки заробляли на місяць?
П'ять тисяч.
Десь на місяць виходило. Ну це не повний місяць, це там.
Ну так.
Ти, мабуть, думала про бізнес?
В мене мама бізнес-школу веде. Ну, звісно, в нас були проекти, які оплачувалися.
Скільки ти хочеш заробляти, наприклад, в двадцять п'ять років?
Ну, як піде.
Ні, не скільки ти хочеш. Піде, може по-різному.
Ну, хочу десять мільйонів <laughs> доларів.
А ти скільки?
Десь п'ятдесят тисяч, може сімдесят гривень.
Гривень чого? А скажіть, як вас звати?
Дуже. А для чого вам потрібно?
Влог знімаємо. Чим ви займаєтесь?
Інститут філології, викладаю англійську мову.
Бомба. Скільки ви заробляєте на місяць?
Я заробляю достатньо, оскільки я заступник директора інституту.
Вас влаштовує, ви більше не хочете.
Ну, як вам сказати, я можу дозволити собі заробити стільки, скільки мені потрібно, скажімо так.
<laughs> Я знаю мови, переклад зараз це цікаво, важливо.
А, а скільки, наприклад, е, комфортно для е, вашого рівня на місяць е, витрачати на себе?
Кожного місяця абсолютно різні витрати. Якщо не брати якісь побутові справи, розумієте, зараз війна, тому говорити про те, скільки на себе можна витрачати, це так.
Ну, в середньому по року. Ну, н- наприклад, ну, в рік.
Мені достатньо, сонечко.
Добре, добре.
Мені достатньо.
А скільки ви заробляєте на місяць і чим ви займаєтесь?
Информационный бизнес.
Скільки у вас досвіду років у бізнесі? Чи він успішний?
Больше двадцати. Ну, я успеваю, <laughs> но маловато, хочу еще больше.
А скільки в місяць ось генерує вам бізнес прибутку? І чи вас це влаштовує, чи ви прагнете більшого і є перспектива?
Пока что...
Ну, п'ять тисяч доларів, десять, п'ятнадцять.
Нет, ну пока что не то, что я хочу.
Що ви хочете?
Свободу в творчестве. Для свободы это хотя бы десять тысяч долларов.
десять тисяч доларів.
Хотя бы, хотя бы.
А
Олександр, двадцять вісім років.
ким ви працюєте?
Фрилансі пишу статті рекламні, ну, для лендінгів, для інтернет-магазинів.
І скільки ви заробляєте на місяць?
Десь тисяча доларів.
Які плани по збільшенню доходу в наступному році або на рік?
Найняти інших людей і отримувати просто процент за те, що вони виконують ту роботу, яку я міг би виконувати. У мене достатньо замовників, і тому я можу багато роботи іншим надати і просто отримувати за це процент.
Чим займаєшся? Яким справою, бізнесом?
Е, Керую цим баром.
Скільки ти заробляєш на місяць? Від нуля до сорока? А скажи, як ти гадаєш, скільки там достатній рівень заробітної плати для тебе, щоб ти був в зоні комфорту по витратах? Скільки?
сорок сорок п'ять.
сорок-сорок п'ять вистачає.
З головою. Це позакривати ще долги і відложити на тачку.
І на З С У.
І на З С У.
Блін, класна відповідь. А чим ви займаєтесь? Яка ваша професія чи бізнес?
Е, Працюю в S E O сфері.
Скільки заробляєте на місяць?
двадцять чотири тисячі гривень.
Не думали про власний бізнес?
Ні.
Це взагалі не ваше?
Та ні, думаю, ні.
А чим ви займаєтесь?
Ми? Ми працюємо у сфері нерухомості.
Скажіть, скільки потрібно заробляти для гідного рівня життя на, наразі?
В Києві?
Так, в Києві.
У мене двоє дітей.
Так.
А, я вважаю, що а, середньо треба заробляти в Києві, ну, тисяч сто. Для того, щоб, ну, тако, щоб це було гривень.
сто тисяч гривень чи доларів? Гривень лише.
Це було, щоб тако, просто тако. Це максимум задонатити.
А ви, а ви як вважаєте?
Я вважаю, що ну хоча б від тисячі доларів.
Чи не мріяли про свій бізнес?
Ні, не думала, бо в мене двоє дітей. Ну.
Так і що?
Так і що, то що, та вчиться, та вище йде, та в школу йде. Мені є про що думати, крім бізнесу поки що.
Ну, ну бажання нема. Чи є?
Ну, наразі ні.
А через п'ять років?
Наразі ні. Скоріш за все, так.
Який?
Навіть уяви не маю. Не думала, бо.
Ну, кав'ярня, агенція нерухомості, бу, бу, будівництво може.
О, про кав'ярню якось думала. От дивіться, я зараз прийшла в нерухомість, можливо, в мене через п'ять років якраз таки буде агенція нерухомості. Я до того думала, якось була про кав'ярню, коли сиділа в декретній відпустці.
Цікаво. А у вас?
Я взагалі не думаю про власний бізнес.
В, е, ви не думали чи не хочете, чи ва- не то?
Не хочу.
Краще працювати, тисячу доларів заробляти.
Не моє, так. Ну, як мінімум, так.
Скажіть, будь ласка, що, що ви думаєте про бізнес в Україні? Який клімат? Чи ви б радили б там своїм дітям, онукам займатися бізнесом?
Ой, знаєте, хлопці, у мене мої діти займаються бізнесом тут. От, і вони тікати не збираються нікуди, і кажуть, що вони будуть тільки тут. І вони працюють на бізнес, донатять на армію, все роблять як треба.
А, а який бізнес?
Ви знаєте, що я, е, ні, в мене він, я знаю, що в мене син у комп'ютері сидить цілими сутками, мабуть, так.
Айтішник? О, то він гарно заробляє, мабуть, слава Богу.
От. Я не знаю, як він гарно казав, що дуже не дуже гарно заробляє, тому що у наших підприємців зараз грошей немає, йому вони не платять. Вони кажуть, ми потім тобі заплатимо, а ти сьогодні зроби.
п'ятдесят відсотків від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на З С У.